Привіт, я Андрій Кравець. Я покинув офісну кар'єру і ризикнув займатися роботою мрії. Як усе було? Ну, 15 років я пропрацював експедитором у великій компанії, влаштувався туди ще студентом, а потім доріс до керівника відділу. Я розвивався, але рідко відчував натхнення. Думав, невже так буде завжди. Я хотів, не знаю, свободи. Одного разу я купив задовгі брюки і вирішив їх підшити. Ага, сам. Шви були кривенькі, але за довгий час я вперше відчув задоволення від процесу. Так я почав шити. Спочатку я шукав ескізи в інтернеті, хотів навчитись сам, але швидко зрозумів, щоб стати професіоналом, потрібна допомога. Тому я пройшов курси для дорослих в одному зі швейних училищ. Навчався ввечері після роботи. Так, це було важко, іноді думав, чи справді воно того варте, але в мене вийшло. Спочатку робив для знайомих, набивав руку. Зараз в мене багато клієнтів, допомогли соціальні мережі. Люди бачать мої роботи, хвалять, і я відчуваю себе корисним. Звісно, останнім часом я шию багато військового спорядження. Ледве встигаю, якщо чесно. Але до мене звертаються із приводу чогось, знаєте, звичного. Піджаки, штани, плаття. Така довжина подобається чи коротше?
Подобається.
Гарно виглядати в такий час допомагає людям. Треба бути собою і бути таким, яким ти собі подобаєшся, які б важкі часи не були. Тож роблю все, щоб життя продовжувалося і все було як треба.